Місто Полтава, вулиця Соборності. Відкрився новий магазин «Аврора». І з цього приводу таке свято цікаве. Весела капібара, дуже красива. І такі живі скульптури. Багато людей прийшло. Ретрофотограф також працює, безкоштовні фото роздає. Також безпрограшна лотерея за покупки від ста гривень. Ну а капібара дуже весела та симпатична. І також дуже цікаво для дітей влаштували е, кріо-шоу. Їм дуже сподобалось і дуже цікаво за цим спостерігати.
Ось так. Хто готовий? Давайте почнемо з цієї сторони, тут у нас старші, сміливіші є. Оп, оп. Готова, давай. Давай, хлопці. У тебе два язика стало. Готова, давай. Десь на прогулянку або на природу можна заварити чай в термосі. А ми сюди перельємо наш азот, щоб нам було зручніше з ним знайомитися. Друзі, тільки дуже обережно. Погнали! О! Бачите, гномики вистрибують, обережно, щоб вас за ногу не вкусили. О! Так, друзі, хто тут найсміливіший? Так, ось у нас перший учасник, нам його не шкода, якщо що, біжи сюди до мене. В тебе брат або сестра є? Є все, тоді з тобою можна робити все, що хочеш, дома запасний варіант. Так? Все, ти з мамою прийшов? Все, так, ти що досить. Дивися, що тобі потрібно зробити? Все максимально просто. Береш і дуєш сюди, я трошки подам. Друже, тебе ніс як Буратіно виріс. Пішов, обережно. Живий? Все хорошо. Хто ще готовий спробувати? Біжи сюди. А в тебе брат. Чотирьох найсміливіших учасників. Давай так. Ось так, у нас тут є одна дівчинка. Біжи сюди до мене. Тебе хватає. Біжи сюди до мене. Руці. Нічого. Так, подивіться, ти правша чи лівша? Давай праву в школі писати не буду. Все. Погнали. Живий? Круто. Ну що, подобається, друзі? Будемо ще робити, а? І ось сюди нашим друзям меншим, ось так. Додаємо туди нашого азоту. Ось так. Ви готові?
Ось так. Як будемо це робити? Кожному з вас даємо паличку, ви витягуєте два пальчики вперед, берете, кладете до рота і починаєте жувати. Це дуже смачно. Воно холодненьке, як звичайне морозиво.
Спасибо.